Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Що буде з Сумською областю у найближчому майбутньому та у далекій перспективі? Напевне, це питання турбує багатьох з нас. Воно турбує вояків Збройних сил України, які мужньо боронять нашу землю. Це питання турбує їх родичів, які живуть у стані постійного стресу. Це питання турбує тих людей, які змушені були покинути свої домівки, а деякі з цих домівок вже зруйновані. Це питання турбує усіх сучасних українців. Я от викладаю таку дисципліну, філософську дисципліну, як логіка. І в цій філософській дисципліні є е, відповідні знання про так зване судження. Судження бувають різних видів. Одне з таких суджень – це судження можливості, це судження про майбутнє. Так от, з огляду на погляд логічний, ми не можемо говорити про майбутнє однозначно. Майбутнє в будь-якому разі для нас у певній мірі не є очевидним. Але між тим про майбутнє треба говорити. Треба дивитися в майбутнє і намагатися говорити про майбутнє з найбільшою мірою вирогідності. Я поділюся своїм особистим поглядом у майбутнє Сумської області. Мені видається, що підстав про те, що війна закінчиться у найближчий термін, на жаль, немає. Велика протяжність кордону з Російською Федерацією, також і прикордонний статус нашої Сумської області, вони говорять про те, що а, нам бажано би сприймати а, бойові дії на наші, нашому прикордонні як дещо постійне, як дещо перманентне. Ця реальність може подобатися, може не подобатися, проте краще її прийняти та намагатися в ній вижити та намагатися в ній жити. Що непокоїть більше за все і яку пита-, яке питання хотілося би поставити у зв'язку з цим, це питання про те, яким буде це життя у нас, в громадах Сумщини, в Ромнах, в Путивлі, в Середина-Буді, в Ямполі, в Сумах, в Шостці, в Охтирці, в Тростянці, в Бурині, в Лебедині, Недригайлові та інших громадах Сумської області.
Відомий економіст Ігор Ліпсіц, який наразі пропонує свою аналітику, він говорить про небезпеку того, що тут буде так звана зона, зона бідності. Ось саме цього, цієї ситуації і бажано було би нам уникнути. Як я вважав з дві тисячі сімнадцятого року, що вирішальний фактор є економічний, так і наразі вважаю, що наявність підприємств з високою додатковою вартістю, наявність робочих місць – це все те, що забезпечить те, що тут будуть люди. Тут будуть жити люди, тут будуть працювати люди. І саме на цьому потрібно зосередити нашу увагу. Треба виявити так звану волю до життя, от волю. В єгипетській, єгипетської релігії є таке поняття сахем. Воля, цей сахем треба виявити. Треба виявити волю і треба виявити владу. Влада за класичним визначенням – це здатність та можливість впливати на діяльність інших людей. Натомість державна влада, державна влада, вона у нас в українському суспільстві має мислитися в контексті статті п'ятої Конституції України, в якій вказано, що, що джерелом влади в Україні є український народ. Тому наше завдання як громади зробити так, щоб дії нашої влади, а сьогодні мова піде, піде про обласну владу, відповідали нашим з вами бажанням і нашим з вами інтересам. А наш з вами інтерес, прямий інтерес, як я вже говорив, на мій погляд, це забезпечення стрімкого економічного розвитку. Звичайно, що можуть бути критичні зауваження щодо мого такого твердження. Буцімто, яка економіка, якщо йде війна, треба захиститися. На що я можу відповісти, як ми будемо захищатися, якщо не будуть вирішені питання економічні, якщо не будуть отримані, здобуті ті ресурси, якими можна чинити спротив, якими можна виживати. Ми є обласна влада, громада. Ми є обласна влада. Чи є у нас здатність впливати позитивно на наше майбутнє? Так, є. У громадах Сумської області живуть люди працьовиті, талановиті, завзяті.
Чи є можливості впливати? Отут сьогодні нам би хотілося і поставити питання про можливості впливати на нашу обласну владу. З відкритих джерел, з офіційних каналів, які розповідають нам про діяльність обласної влади, ми можемо зробити висновок, чим обласна влада займається. Це питання захисту у взаємодії зі Збройними силами України. Це питання комунікації з іноземними партнерами стосовно допомоги Сумської області. Це комунікація з вищим керівництвом України. Це низка важливих питань, які пов'язані з соціальним захистом, питання евакуації. А от чи є такий аспект, як стратегічний розвиток, економічний розвиток? Так, такий аспект є. Відповідно певних документів, розпоряджень, територіальні громади Сумської області розробили, розробляють, працюють, скажімо так, над стратегіями соціально-економічного розвитку. Це, звичайно, позитивно. Проте я би хотів спитати у усіх наших глядачів, хто цікавиться і кому болить за Сумську область, чи в курсі ви цих стратегій? Чи відомо вам взагалі про такий процес? І чи не здається вам, що вам потрібно в цьому взяти безпосередню участь? Ось така позиція, яка була до повномасштабки, дещо інфантильна позиція у деяких наших громадян, що влада – це одна планета, ми інша планета, вона може призвести до е, проблем, навіть до трагедії. На моє глибоке переконання, кожен, хто має спроможність, хто бачить е, свою перспективу участі у такому процесі, має взяти у ньому участь. Ми всі маємо включитися у справу економічного розвитку, яка безпосередньо пов'язана із питаннями перемоги у цій війні. Чи є світовий досвід налагодження комунікацій влади і громади з метою вирішення нагальних питань? Так, цей світовий досвід є. Він є, зокрема, в Тайвані, він є в Сінгапурі. Сінгапур, до речі, держава, яка була у ну, вкрай жалюгідному стані фінансовому, і там з'являється лідер Лі Кван Ю, який якраз за допомогою постійної комунікації з громадськістю. Він досяг просто неймовірних результатів, і наразі Сінгапур – це, ну, це важливий економічний центр розвитку.
Ми від Сумського каналу пропонуємо всім вам таку комунікацію. У чому сутність нашої пропозиції? Кожен з вас, хто бачить певну проблему, хто хоче її е, донести до відома громадськості, утворити навколо цієї проблеми певний розголос, ми запрошуємо вас до Сумського каналу, який вже поновив свою діяльність після того, як е, наша матеріальна технічна база була уражена у квітні поточного року від удару Російської Федерації. Ми повністю готові до роботи з вами. Ви бачите, якісь, у вас є якісь пропозиції у сільському господарстві, в економіці, в житлово-комунальній сфері. Ми можемо з вами записати такий матеріал, який стане важливим кроком до вирішення цих проблем. До речі, в найближчий час ми вже один, одну з таких передач, пілотних передач, ми вам запропонуємо. Тому слідкуйте за нашими випусками. На території Сумської області є територіальні громади, там Недригайлівська, Сумська, Середино-Будська, Свеська і так далі. На території Сумської області діє Сумська обласна військова адміністрація. От в чому її функція? От на наш погляд, це такий комунікаційний, методичний, науковий хаб, який має вміщувати кращі технології управління і кращі технології, кращі практики забезпечення економічного зростання. От до цього, на наш погляд, потрібно прагнути. І отут мені би хотілося поговорити про таку тему, як професійна деформація деяких наших місцевих політиків. Що таке професійна деформація? Професійна деформація – це те, як професія людини, основна професія, та професія, якій людина присвятила е, значну частину свого життя, впливає на його погляди, на його характер, на його принципи, на його пріоритети. От в мене є така професійна деформація, от я університетський викладач, і от коли я починаю спілкуватися з людьми, я починаю розповідати їм про певні теорії, давати певні поради, читати такі міні-лекції. Я розумію, що це в мене є, ось це така професійна інформ... деф... професійна деформація. Комусь це подобається, комусь не подобається, але я з цим працюю. Така професійна деформація є, наприклад, у економістів, які в справі управління бачать, скажімо так, бачать необхідність забезпечення якогось балансу, да, все підрахувати, все врахувати, все спланувати.
Така професійна деформація є у колишніх працівників правоохоронної сфери. Підозрілість, скажімо так, певне чорно-біле сприйняття, що є громадяни нормальні, але є ті громадяни, які, ну, потребують певного покарання. Формалізований підхід, бажання діяти так, як того хоче керівництво. І ось коли такі люди з професійною деформацією потрапляють у владу, а ну, щоб потрапити у владу, потрібно не якийсь певний вищий навчальний заклад закінчити до бакалаврату, да, люди потрапляють в владу вже з певним досвідом, це починає впливати і на певні управлінські рішення. Я вважаю, що представникам влади потрібно культивувати в собі відкритість до суспільства, не замикатися, не локалізовуватися, а говорити з людьми, використовуючи при цьому сучасні технології комунікації. При всьому, всьому нашому розумінні, що зараз йде війна, і війна йде на території Сумської області в тому числі, але така комунікація потрібна з метою зміцнення Сумської області, забезпечення економічного розвитку, який цілком можливий навіть в умовах війни. І чому це можливо, я можу довести, я буду доводити це в наступних передачах. Ця робота має наразі бути. Кожен охочий має включитися у справу розбудови Сумської області, всіх її сфер, важливих стратегічних сфер, не тільки захист, не тільки безпека, але й ще наше майбутнє. Якщо хочете, у нас зараз просто історичний період, історичний момент, коли ми можемо не тільки вистояти, але ще відкрити нову успішну сторінку в історії Сумської області. Наразі економіка Сумської області перебуває у стані складному. Ми можемо констатувати, що і влада е, робить певні е, заходи щодо утримання бізнесу тут, уникнення ось такої, уникнення щодо такої критичної релокації бізнесу. І підприємці наші, працівники підприємств просто героїчно зараз працюють, аби, аби забезпечити, забезпечити і надходження в бюджет, і забезпечити реалізацію тих потреб, які є у місцевих жителях. Це все так. А проте, а хто займається наразі стратегічним плануванням?
а хто наразі шукає можливості для інвестиційної діяльності, хто наразі взагалі дивиться як на територіальні громади і Сумську, Сумську область в цілому, як на певний суб'єкт економічного розвитку, як і цей економічний розвиток може, може бути стрімким. На Сумському каналі є передачі про досвід Азербайджанської республіки. От там якраз дуже цінними для нас, для нас є свідчення про те, як азербайджанці змогли в умовах війни, Перша Карабаська війна, яка закінчилась для, для них несприятливим перемир'ям, зміцнити економіку та врешті-решт допомогти, перемогти. Ось це можливо і для нас. Тільки треба займатися економічним розвитком. Давайте повернемося тепер до цієї комунікації, можливості комунікації. Є так звані громадські ради, консультативно-дорадчі органи при органах державної влади, місцевого самоврядування, міністерствах, відомствах і так далі. Нещодавно в Києві була така нарада, я на ній був, був присутній, представників голів громадських рад. Було багато людей і е, якби е, утворена була єдина платформа, але не про те я сьогодні вам хочу сказати. Я хочу сказати про те, що люди усвідомлюють, таких входять в такі консультативно-дорадчі органи, що їх вплив на владу вельми обмежений. Відповідно законодавства, громадська рада може рекомендувати, радити, консультувати, і ці консультації і поради якби обов'язкові до розгляду, але не до виконання. Як не парадоксально, я не закликаю до законодавчих змін, щоб зробити обов'язковими до виконання, бо це не є реально доцільним, оскільки, ну, члени громадських рад, вони люди, які зайняті на основній роботі. І ми можемо виділяти цій роботі певний обмежений час. Проте, менше з тим, нам потрібно забезпечити залучення цього додаткового ресурсу у вигляді найбільш освічених, небайдужих, талановитих, креативних людей з громадськості до вирішення нагальних проблем. І тут потрібно використовувати і світовий досвід, і ось цю пропозицію, яку наразі я озвучив. Це пропозиція використати можливості Сумського каналу щодо організації такого медійного дискурсу з приводу певної проблеми.
Інакше, якщо будуть от таке управління, яке, ну, я не думаю, що це правильно вже його так називати, воно це певна гіпербола, це називається рефлекторне управління, та управління на виклик. От є виклик, наприклад, є обстріли, да, і ми вживаємо певних заходів, щоб захиститися правильно, це має бути обов'язково, без цього взагалі неможливо буде і існувати, і жити. Але має бути ще й стратегічне управління, яке спрямоване на певний розвиток. Зверніть, будь ласка, увагу на контент Сумського каналу, який присвячений боротьбі з корупцією. Зверніть, будь ласка, увагу на, будь ласка, увагу на контент, який присвячений зустрічі із студентами, які, які поширюють свої результати наукових робіт. Зверніть увагу на інший контент. Ми намагаємося залучити тих людей, які би озвучили певну проблему, виявили її, визначили та висловили свої бачення щодо її вирішення. Отже, відповідаючи на основне питання мого звернення до вас, на що здатна обласна влада, я пропоную подивитися на обласну владу з точки зору того, що обласну владу представляємо ми, перш за все, громада. У нас є здатність її успішно реалізовувати задля нашого життя і життя наступних поколінь, але у нас проблеми з можливостями її реалізовувати. Пропонується варіант Сумського каналу, пропонуються також інші варіанти щодо того, щоб забезпечити волю громадян, які живуть на території Сумської області, до спільної побудови благополучного, успішного життя і нашої спільної перемоги. Дякую вам за увагу. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Я буду радий вашим коментарям і буду намагатися відповідати особисто на них, ті, на ті коментарі, які є конструктивними, які є саме по е, питанням, які поставлені в цьому ефірі. І ще раз пропоную скористатися можливістю Сумського каналу стосовно виголошення, озвучення найбільш глоба-, найбільш важливих проблем громад Сумської області та поширення свого бачення їх вирішення. До побачення.